Вітаю в ефірі програма «ЕкоФактор». На жаль, цього року всі теми екологічного стану нашого краю пов'язані з війною. Взагалі, за правилом війни, обидві сторони повинні боротися на військовому рівні. Безглуздість російського ворога просто схожа на сварку дітей. Раз так, ти не здаєшся, то я тобі зроблю. І робить Раша різні пакості, котрі можуть впливати на майбутній стан довкілля і ніяк на військові дії сьогодення. Нещодавно була пошкоджена Каховська ГЕС. Рівень скиду води став взагалі неконтрольований. Внаслідок трапився спад рівня води у Каховському водосховищі, обміліли озера, береги річки Дніпро, заплави острову Хортиці та Дніпровські гряди. В пастці опинилися біоресурси озер. Це відео нам надали працівники Запорізького рибоохоронного патруля. Біля 100 тисяч особин гинуть у пастках, котрі трапилися від обміління та неуможливлення виходу риби в основне русло. Карась, плітка, краснопірка, гірчак, сазан та інші цінні види у стані задухи. І, як завжди, певна частина людей рятувала власноруч цю рибу відрами. Вони переносили її до Дніпра, інші забирали собі на здобич, деякі використовували важку екологічну ситуацію та рибалили у заборонених для вилову місцях, саме там, де її скупчення. Ми поїхали з представником рибного патруля Максимом Бронзюком подивитися на ті страшні пастки для риби і на власні очі побачити катастрофічні зміни рівню води, загибель всього біорізноманіття нашої річки. І ось по дорозі ми зупинилися біля невеличкої водойми, що знаходиться біля грибного каналу. Сюди заходить риба на підрощення, потім готується до нересту. Тут взагалі у всі часи діяла категорична заборона на вилов. Рибний патруль доволі часто навідується сюди, але чомусь наші громадяни готові заплатити невеличкі штрафи та знову повернутися до порушення закону. І щось не схожі ці рибалки на зголоднілих людей, що вирішили врятуватися від голоду. І це тоді, коли одночасно трапляється масова загибель наших рибних ресурсів.
Екологи за фахом та за покликанням ніколи не пройшли посторонь того, що зараз трапилося у нашій екосистемі. Тому нашій знімальній групі було важливо самим дізнатися про прогноз для довкілля у разі такої катастрофи та донести вам, що саме наші державні екологічні організації роблять для порятунку або утилізації природних багатств.
Починаючи з 13 січня 2023 року, державними інспекторами Запорізького рибоохоронного патруля, Державної екологічної інспекції Південного округу Херсонська та Запорізька область здійснені виїзди в заплавну частину Каховського водосховища, а саме це острови Дніпровської гряди, Балабинська затока, Крутоярівське лісництво та острів Хортиця. Так, на даних ділянках було виявлено загиблі водні біоресурси, а також ті водні біоресурси, які виявилися в так званих крижаних пастках. Тобто наразі заплавна частина знаходиться вище рівня нинішнього рівня акваторії Каховського водосховища. Частину риби вдалося врятувати на островах Дніпровської гряди та Крутоярівському лісництві та на так званій заплавній частині, це Домаха.
У чому саме полягають страхи з приводу загибелі такої кількості рибного ресурсу? По-перше, за законом екології, що все пов'язано з усім, зрозуміло, що Дніпро – велика ріка, від якої залежить наше з вами життя. Це насамперед життєво необхідна вода, електрика, їжа та інше, але саме риба в наші часи виконує функцію очищення річки. Вона знищує велику кількість водних рослин. Ще декілька років тому науковцями-біологами Запорізького державного університету було визнано, що вода у верхньому б'єфі на той час була токсичною, тобто отруйною. Саме рибалки тоді забили на сполох. Все це трапилося після скидів з підприємств та посиленого росту водних рослин, як наслідок. Велика кількість водоростей восени відмирали, осідали на дно, потім у воду виходили отруйні речовини, так звані бульйони, і наші природні помічники не справлялися. Щоб допомогти рибному працюючому потенціалу, що досить обмежений у руслі Дніпра через численні штучні греблі, треба регулярне зариблювання та донне очищення, як це було раніше. Отже, повертаємося до нашої ситуації з нашими маленькими помічниками і прослухаємо про необхідні дії, що зможуть врятувати певну кількість рибресурсу.
На сьогоднішній день розробляється спільний план заходів щодо ліквідації наслідків. Також вживаються заходи щодо пошуку так званого болотохіда, тобто це знаряддя, яке допоможе завдяки до 17 метрів виліт стріли, в нього допоможе розчистити протоки, які є глухими, та звільнити з, так би мовити, крижаних пасток рибу.
Наразі моніторинг продовжується, також спостерігається велике скупчення водних біоресурсів у Крутоярівському лісництві. І відповідно до плану заходів попереджаються органи місцевого самоврядування, які надалі вже прийматимуть рішення щодо ліквідації наслідків техногенного характеру.
А ось прогноз, що буде, якщо нічим не займатися і все покинути на призволяще.
Враховуючи той факт, що ситуація наразі розвивається у негативній динаміці, якщо нерестовища, наприклад, будуть осушені один рік, що ми матимемо? З однієї сторони, це буде вимерзання ґрунтів, так зване літування водойм, і це може позитивно сказатися саме на водоймі, тобто деяка кількість паразитів також загине. З іншого боку, ми втратимо одне покоління водних біоресурсів, тобто риба не віднереститься, і це будуть вже досить суттєві збитки. Якщо і надалі не відбудеться заповнення нерестовищ, то, звісно, ми втратимо вже досить велику кількість водних біоресурсів, тому що нерест попросту він не відбуватиметься, тому що риба буде скидати ікру на русловій ділянці, а ікра у такому випадку буде припадати мулом, загнивати та, відповідно, ефективність нересту буде майже нульова.
Час спливає. На початку весни починається період нересту.
Моніторинг стану водних біоресурсів здійснюється щоденно. Тому державні інспектори Запорізького рибоохоронного патруля разом з інспекторами Державної екологічної інспекції Південного округу здійснюють об'їзд території щоденно.
Державна екологічна інспекція Південного округу Запорізької та Херсонської області виконує свою функцію згідно з законом.
Це інспектори Державної екологічної інспекції Південного округу Запорізької та Херсонської області регулярно виїжджають на обстріли. Ось результат виїзду: фіксуються збитки, нанесені державою агресора нашій області, нашому городу. Це ось те, що прилітає до нас. Підраховуємо, вже після початку війни були розроблені методики підрахунку збитків за нанесення державі екологічного лиха. Це методики по підрахунку по ґрунтам, по засміченню та по повітрю. Також є методика підрахунку збитків, нанесених довкіллю.
І саме те, що ми бачимо у нас, катастрофічний стан, пов'язаний з втратою рибних ресурсів, має бути зафіксовано.
Наші інспектори виїжджали спільно з рибоохоронним патрулем, Робили підрахунки нанесених збитків. На сьогодні в тих осередках, де ми провели комісійні обстеження і протокольно зафіксували, і зараз рахуємо збитки, підрахували більше 325 тисяч одиниць риби.
Все ж таки ми шукали, як саме оптимально можна вирішити таку ситуацію.
Щодо тої ситуації, яка склалася, можу вам відповісти, що на даний момент Каховське водосховище обміліло настільки, що середня глибина десь 1 метр. Якщо казати щодо проблеми, яка у нас буде ось рядом, це нерест, а на території Каховського водосховища є територія НПП Великий Луг, де знаходиться орнітологічний заказник Великі та Малі Кучугури, яке є самим великим нерестовищем у Запорізькій області. Там десь 334 гектари, і це та територія, де рибка заходить біля островів і третє, як це кажуть в народі, та мечити круг. Мечити круг. Але в зв'язку з тим обмілінням, яке є, нерест є під великою загрозою, так як кажуть спеціалісти-орнітологи, вона скидає ікру, де попала, і все. От де зможе, там і скине. Туди вона вже не зайде. У той ситуації, яка є. Якщо казати про збитки, як казав керівник, на зараз представники Державної екологічної інспекції з представниками рибного патрулю виїжджають на локації. І якщо казати по збиткам, то є цифра, яка вже приблизно посчитана, це порядка 107 мільйонів гривень, які нанесені збитки нашій біосистемі. Наразі цими діями агресора.
Ми звернулися листами до військової адміністрації Запорізької, до Херсонської військової адміністрації звернулися. Запорізька військова адміністрація вже провела дві комісії з питань надзвичайних ситуацій, створена робоча група. Також, як я розумію, Запорізька військова адміністрація направила листи до Кабінету міністрів, що є така проблема, що її потрібно рішати, що якщо її не вирішити, це може призвести до екологічної катастрофи в регіоні. Також наші інспектори регулярно об'їжджають Каховське водосховище. Ну, ось я буквально з ними виїжджав. Водосховище, вода ушла більше як на 20 метрів від берега. І якщо дивитися в бінокль, то можна побачити острова, тобто це вже каскад озер.
У нас залишився останній варіант звернення до обласної військової адміністрації, саме до виконуючого обов'язки директора департаменту захисту довкілля Запорізької області державної адміністрації Сергія Карпія. Час спливає, треба побачити реальні заходи порятунку або утилізації риби. Відповіді ми не почули, бо не було й зустрічі. Тому ми залишимося без будь-якої інформації стосовно практичних дій. Здається, що їх майже зовсім не було. Теоретично все залишилось на папері. Ми будемо спостерігати за тими діями, що будуть виконуватися задля врятування довкілля, або навпаки, будуть проігноровані, як у нас вже багато років поспіль робиться з екологічним станом. Чекаємо. На все добре.